Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами поговоримо про успішні операції Сил оборони України. Причому підставою для цього будуть повідомлення в російських ЗМІ, як це не парадоксально, але менше з тим, розпочнемо. І розпочати я хотів би з успішного характеру атак українських безпілотників по тилових інфраструктурних об'єктах на території Російської Федерації. З'явилися деталі після аналізу повідомлень російських ЗМІ. Пропоную разом з вами розглянути ці досить цікаві подробиці успішних операцій Збройних сил України. Після успішного характеру атаки українських безпілотних літальних апаратів по нафтопереробних заводах з'явилося повідомлення про те, що Сизранський ен пе зе може втратити приблизно до сімдесяти відсотків потужностей після атак українських безпілотних літальних апаратів. Повідомляється про те, що удар безпілотника прийшовся по установці Yellow А В Т шість. Вона призначення, призначена для обезсолювання і вакуумної перегонки нафти. Установка призначена для переробки шести мільйонів тонн нафти на рік при загальній потужності ен пе зе у вісім і дев'ять мільйонів тонн. Тобто можемо говорити про те, що наслідки удару українських безпілотників мають досить серйозні. Тобто можемо говорити про серйозні наслідки ударів українських безпілотників по Сизранському ен пе зе. Ще раз відзначу зміну тактики і стратегії дій Сил оборони України. Наразі удари зна-, наносяться не по місцях зберігання паливно-мастильних матеріалів, так званих ємностей, чи то бочках, яких називають, а виключно по високотехнологічному обладнанню, причому це високотехнологічне обладнання виробництва країн Заходу. В попередніх передачах на моєму YouTube-каналі Код чотири п'ять нуль ми розглядали подробиці успішного характеру нанесення ударів українських Б П Л А по нафтопереробних заводах на території Російської Федерації. Хто не підписався на мій YouTube канал, пропонується зробити негайно. Поширюйте інформацію, лайкайте і коментуйте. Будемо разом з вами просувати український контент. Продовжимо огляд російських ЗМІ. За інформацією російської сторони, ціллю українського Б П Л А під час атаки в районі Домодєдова Був сектор Г, де зберігаються паливно-мастильні матеріали. Причому, за оцінками російської сторони, і я цитую мовою оригіналу, был отчетливый прилет, а не падение обломков. І далі, не менш цікава інформація російської сторони. П В О по этим целям в Домодедово не работало. Я нагадаю, на момент удару безпілотних літальних апаратів по Москві і Московському регіону було оголошено план «Ковер», який мав би, на думку росіян, захистити інфраструктурні об'єкти російської столиці від ударів українських безпілотників. Як бачимо, не захистив. Натомість в російських ЗМІ появилася інформація про те, що всі безпілотники знищені, а те, що впало, то це, безумовно, тільки уламки безпілотних літальних апаратів. Як бачимо, насправді ситуація трохи інша. Знову є влучання в ціль, причому у склади з паливно-мастильними матеріалами. Саме цим і обумовлена була та пожежа, яка виникла в районі Домодєдова. І на тлі успішного характеру атак українських безпілотників в російських ЗМІ вже почалася дискусія, а точніше пошук винуватця. Хто ж буде відповідати за відвертий провал в захисті стратегічних об'єктів російської інфраструктури? І виявляється, що Міністерство оборони, як завжди, не має до цього відношення, ба більше того, прозвучала пропозиція питання безпеки нафтопереробних заводів адресувати до Росгвардії. Именно Росгвардия занимается контролем за оборотом оружия, ЧОПами и частными сыщиками, охраняет атомные станции ГЭС, Почту России, Сбербанк, Верховный суд, Генпрокуратуру и другие стратегические организации. Так что вопрос по поводу защиты объектов эн пэ зэ нужно адресовать в это ведомство. Краще вже спортлото адресуйте, там більш вишукана публіка. І, безумовно, відповідь на подібного характеру пропозиції, яке відношення Росгвардія має до прикриття стратегічних об'єктів від ударів П П О, напевно, зрозуміло тільки учасникам цієї дискусії. Причому ця дискусія розгорнулася, я ще раз підкреслю, в російських ЗМІ. Пошук двох відповідей на два споконвічні російські питання. Хто винуватий і що робити? Ну, винуватого вже знайшли, Росгвардія, що робити, не зовсім зрозуміло. Бо я поясню, після характеру успішних ударів українських Б П Л А по нафтопереробних заводах в Ленінградській області відбувся візит високопосадовців Міністерства оборони Російської Федерації, відповідно, генер... е, губернатора Ленінградської області.
На місці безпосередньо подій губернатор Ленінградської області заявив, фактично продублював ті крилаті слова, які прозвучали свого часу під час звернення до мешканців окупованого Криму. Трохи додав, змінивши. П В О нет, но вы держитесь тут. Тримайтеся, росіяни, П П О немає. Тому, скорше за все, найближчим часом, шановне товариство, ми будемо разом з вами і далі продовжувати аналіз повідомлень російських ЗМІ про успішний характер ударів українських безпілотних літальних апаратів. А взагалі, я нагадаю, українською стороною за е, минулий тиждень було нанесено удари по дев'яти об'єктах нафтопереробної галузі на території Російської Федерації. Серйозні успіхи української сторони, які привели до фактичного блокування переробки нафти на дванадцять відсотків. Продовжимо далі огляд російських ЗМІ. тринадцятого березня три ракети прилетіли по території військового полігону в районі окупованого селища Трьохізбенка Луганської області. Про це повідомляють місцеві пабліки так званого Л Н Р. Причому повідомляється, що внаслідок удару е, є е, загиблі е, по меншей мере десять из личного состава второго армейского корпуса. Як на мене, результативний удар української сторони. Варто продовжувати в подальшому подібний характер дій Сил оборони України. Крім цього, вже з посиланнями на українські ЗМІ повідомляється про те, що знищена потужна російська механізована колона, а саме десять Б М П і не менше двох танків, яка просувалася із Бахмуту у бік Кліщівки. Повідомляється про те, що це спільна робота вояків вісімдесятої десантно-штурмової і дев'яносто другої штурмової бригади. Низький уклін захисникам української землі. Більше подібних перемог, і тоді наволоч прекрасно зрозуміє, що єдиний зворотній шлях з України Російську Федерацію – це у чорному пакеті. І, відповідно, давайте подивимося, що ж повідомляють російські ЗМІ про кількість втрат російської окупаційної армії в Україні. Досить цікаве повідомлення. Виявляється, в Ростові-на-Дону роддом наразі передали для потреб військових. Його переобладнали під шпиталь для поранених у так званій СВО. Про це повідомляє, до речі, сайт такий сто шістдесят один точка ру. С начала марта медики начали принимать получивших ранения военнослужащих. Перед этим лежавших там пациенток в срочном порядке выписали и перевели в другие больницы.
Некоторым женщинам пришлось отправляться рожать в другие города. Це, до речі, до тези, що баби ще нарожають. Як бачимо, не зовсім. Людський резерв, він вичерпується і в Російській імперії, якщо наразі стоїть питання переобладнання пологових будинків під відповідно військові шпиталі. Це свідчить про високий коефіцієнт втрат особового складу. І, до речі, цьому є ще одне досить яскраве підтвердження. Російські знов пабліки повідомляють про те, що ситуация в Ростове существенно ухудшилась. По словам волонтеров, морг переполнен трупами мужчин, которые эвакуируют из Авдеевки. В чатах, где женщины ищут своих пропавших без вести мужей и сыновей, начали появляться сообщения о получении похоронок на тех, кто не выходит на связь еще с октября прошлого года. Причому, зауважу, це повідомлення датовано березнем місяцем, коли Авдіївка вже була взята під контроль російськими окупантами. Тобто можемо говорити про те, що рівень втрат російських окупантів після важких боїв в районі Авдіївки не зменшується, ба більше того, він збільшується прямо пропорційно. І показове ставлення окупантів до своїх загиблих. Второе, что очень бросается в глаза, это отношение к телам погибших. Там расположены огромные ангары, где происходит опознание и сортировка. И там тела на земле валяются просто. Не организовано должное хранение и температура. Оно и понятно. При таком потоке погибших ресурсы моргов, госпиталей на это не рассчитаны. Вибачте, що змушений цитувати мовою оригіналу, але щоб ви розуміли реальну картину щодо кількості втрат російських окупантів і звитягу українських захисників. Досить кумедна ситуація трапилася з російським воєнкором на псевдо тринадцятий. Я нагадаю, ця потвора днями організувала такий собі промоушен, коли з'явилося повідомлення, причому, напевно, організоване ним самим, про його загибель, ба більш того, з'являлося фото з начебто тілом тринадцятого. А виявляється, все це мало підігріти інтерес росіян до цієї персони. Відповідно, дати можливість цьому тринадцятому отримувати так звані пожертви на власні картки. Але цей момент прорахували і українські хакери. І що вони зробили? Вони хакнули всі його картки банківські, вивели гроші. І, відповідно, наразі стоїть питання, що тринадцятий, як то кажуть, залишився біля розбитого корита. Але, на відміну від Каски у нього немає золотої рибки. І тут найбільш цікаве виявляється, який вихід із ситуації він знайшов. Мовою оригіналу. Судебных приставов и бывшую ставлю в курс, читайте внимательно. Ну, далі не лайка москальська, але я знайду так, не будемо пікати. Статевий орган теперь, а не алименты. Вопрос не ко мне, к хохлам. И кредит Сбербанку тоже теперь статевий орган, как дров. Дела. Та справи такі, як тільки-но торкається справа успішних дій українських хакерів, то відповідно і колишня дружина, і Сбербанк Російської Федерації йдуть курсом військового російського корабля. А цей курс нам, товариство, загальновідомий. І тепер відомий широкому російському загалу завдяки плідній роботі таких от воєнкорів тринадцяти. Побажаємо і надальше успіхів і натхнення і українським хакерам, які на своєму фронті роблять надважливу справу в моменті захисту української держави. На сьогодні на цьому все. Хто не підписався на мій YouTube канал, пропоную це зробити негайно. А ми з вами тримаємо стрій і віримо в Збройним силам України. Це буде Україна. Ми того варті.